Ох і душно ж на вулиці, пече, палає, все горить, і ми разом з усім потроху вигораємо. Сьогоднішній випуск буде про вигорання, а це подкаст.
Безглузда маленька трагедія.
Я Михайло Комаров.
Я Наталя Засядько.
І сьогодні, як ми вже зазначили вище, будемо обговорювати все, що пов'язано з вигоранням, маленькі безглузді трагедії. І почне сьогодні Наталя. Перша історія, Наталю.
Я почну? Я навпаки, думала, що ти, як завжди, почнеш, а я продовжу.
Так, все. Все вирішено. Не підлягає обговоренню.
Окей, добре. Насправді ця тема зараз мені дуже актуальна, тому що емоційне, професійне вигорання загалом – це десь те, що я зараз відчуваю, тому що літо, яке зазвичай асоціюється з якимось відпочинком, відпусткою, перезавантаженням і, в принципі, часом, коли ти можеш трохи якось абстрагуватися від різноманітних робочих задач, навпаки, виявилося досить продуктивним, активним, насиченим на різні події, проекти, на людей, на якісь нові знайомства і на усе таке, типу, прямо от пов'язане з роботою безпосередньо. І рано чи пізно це все одно <laughs> призводить до емоційного вигорання, тому що це, знаєш, що занадто, то нездраво, і коли чогось надто багато в твоєму житті, то якось твій організм, мабуть, намагається від цього відмежуватися чи що, і, власне, виникає це емоційне вигорання. Я вчора, до речі, читала статтю, якось так вийшло, що вона була чимось дотична до нашої сьогоднішньої теми, і там йшлося про те, типу, що робити, якщо справа, якою ти займаєшся, більше тебе не драйвить і не мотивує. І один із пунктів був якраз про емоційне вигорання, і я в цьому трошечки впізнала, коли читала цей матеріал, себе. І моя перша історія буде пов'язана з тим, що під час емоційного вигорання організм твій нібито розуміє, що він хоче, а нібито водночас і ні. В мене це нині пов'язано зі спілкуванням з людьми, тому що, власне, зараз моє емоційне вигорання спричинене тим, що останні кілька місяців я проводила в обстановці, в середовищі, яке постійно змінювалося, яке постійно було рухомим. Це були незнайомі люди, які там, типу, прийшли одні, пішли інші, прийшли наступні, і ти постійно з ними спілкуєшся, і ти постійно з ними взаємодієш кожен день, щось нове трапляється, і це нібито банальні життєві ситуації, в яких ти можеш опинитися кожен день, але через те, що це там нове місто, нові люди і надто багато спілкування, надто багато комунікації, увечері ти таки лежиш і думаєш, боже мій, я хочу в якесь дуже знайоме, знаєш, таке місце, не знаю, де ти був в дитинстві або протягом життя, щось таке, де ти от все і всіх знаєш, що тобі дуже зрозуміло і де тобі не треба напрягатися, зіштовхуючись з якоюсь новизною хоча б в чомусь.
Ось, і це те, на чому я себе зловила там буквально днями. І це якийсь такий момент, коли ти нібито розумієш, що ти втомився від спілкування з людьми, з такими чужими людьми, ну, типу, з малознайомими. І водночас ти хочеш спілкування, навпаки, з близькими, з рідними, з друзями, з людьми, з якими тобі комфортно просто бути, тому що це щось, що тобі знайоме, тому що ти можеш поговорити з ними про щось, що тобі знайомо, і ти знаєш, що тебе точно зрозуміють і просто послухають. І це якийсь такий, типу, з одного боку, ніби тобі хочеться відмежуватися від усього світу, а з іншого боку, тобі нібито хочеться увійти в світ, де тобі все знайоме, де тебе всі знають, і ти всіх знаєш, і це така твоя зона комфорту. От, і в цьому моя маленька така нині безглузда трагедія, тому що це часом таке нерозуміння, що тобі треба, тиша і спокій, чи навпаки спілкування, розмова і щось таке, ну, щоб ти міг поговорити, виговоритися і піти далі. От, часом це буває складно розмежувати. Що ти скажеш? Що ти розкажеш?
Знайомі ситуації. У мене насправді перша історія буде про те, коли хобі переростає в щось більш серйозне, або в щось більш-менш популярне, або те, що сприймається суспільством або оточуючими як щось прикольне, що може потім колись перерости в роботу, то в цей момент може настати вигорання. В мене таке вигорання настало. Настає часто, насправді, коли я набираю на себе те, що можна назвати хобі, занять таких, там, мовно, волонтерство в молодіжних штуках, або ті ж самі відосики різні я знімаю для інстаграмів, тіктоків, або цей же подкаст. І от я дуже сподіваюся, що з подкастом так не буде, але насправді, ну, висока вірогідність, коли ти активно щось робиш, а вже не на стадії, що типу зараз зроблю, бо мені хочеться, а є якась тенденція, є якийсь план, який бажано виконувати, наприклад, там одне відео на тиждень, або там один пост на день, чи що. Ну, коротше, є контент-план умовний в голові, який тебе, в принципі, ніхто не зобов'язує виконувати, йому слідувати.
Але ти розумієш, що це треба робити періодично, і тебе це вже напрягає трохи.
Та, і ти такий, так, я вже тиждень не робив відео для українського креативу, це значить, треба щось зробити.
А є люди, які його чекають.
Є люди, ну, от, це певна відповідальність на трошки смішному рівні, але це так і є. І починаєш гортати різні сторінки, і такий, блін, на що я це роблю, потім знімаєш, і відео там може набрати 200 переглядів, ти такий, блін, що я роблю зі своїм життям. Або там, коли якісь штуки, знов-таки волонтерські, я не буду вдаватись в подробиці, але є такі у мене штуки в житті, які мене прям супер тригерять, я такий, через 2 тижні треба зробити новий контент. О боже мій, через 2 тижні. І при тому, що, по суті, це займає у мене там години півтори весь процес, але от воно на мене настільки давить, що я це маю зробити, треба зробити.
Що воно прям стає маленькою безглуздою трагедією. Хоча я можу будь-який момент сказати, ну все, я пішов, бо мені це більше тут не цікаво. Можу просто закрити український креатив, або сказати, давай візьмемо величезну перерву з подкастом.
Я цього не переживу.
От, та, але треба оцей баланс зберігати між тим, що, типу... Ну, коротше, в певний момент, якщо активно займатися хобі, воно може принести додаткову відповідальність умовну, і тоді вже треба тримати цей баланс англійською мовою silver bullet. <laughs> Будемо впроваджувати тут вивчення англійської мови також. Коротше, в певний момент треба ловити оцю межу між тим, щоб не вигоріти від того, що тобі взагалі і не обов'язково робити, що ти починав як прикол, і тим, щоб, якщо ти вже це для когось робиш, то щоб ці люди не казали, типу, так, а де? От якось так. Така моя перша історія.
Я взагалі тільки що подумала після твоєї історії про те, що насправді в житті можна емоційно вигоріти від будь-чого.
Це правда.
Ну, типу, від хобі, від роботи, від друзів, від стосунків, від того, що просто постійно повторюється в твоєму житті, там, якщо це відрядження, від відряджень, від спілкування з якимись певними людьми, які там, можливо, тобі не настільки приємні або там, ну, не знаю, не настільки приязні до тебе.
Угу.
І, в принципі, це емоційне вигорання, якщо не робити паузи, якраз, ну, те, про що ти говориш, то вигоріти можна від усього, не знаю, там, від сім'ї, від дітей, від будь-чого, з чим ми зіштовхуємося в цьому житті.
Так.
Моя наступна історія буде пов'язана, зокрема, з тією тезою, про яку я тільки що проговорила. Я це теж зрозуміла буквально протягом останнього тижня. Я зловила себе на думці, що я дуже сильно сумую за телебаченням, і мені би дуже хотілося би повернутися в цю сферу. Але буквально кілька місяців тому, коли я звільнилася з телеканалу регіонального в Миколаєві, я думала, що взагалі, мабуть, телевізійна журналістика – це не моє, і в мене було відчуття, що я вигоріла від цього. Ну, типу, від новин, від зйомок, від якогось такого телевізійного життя. Але нещодавно я якось дійшла такої думки, що насправді я вигоріла не від телебачення, а від своєї кар'єри саме там, де я була. Ну, тобто, саме від повторюваних дій та від того оточення і від своїх дій як працівника, як співробітника, які були повторювані.
Того оточення.
Тому що, ну, там кожен день ти виконуєш, по суті, одну і ту ж роботу, просто, типу, пишеш і говориш про різне, але перелік твоїх задач, вони повторювані. І загалом специфіка телеканалу, оскільки це комунальне підприємство і багато контенту виробляється саме про комунальників, про комунальні служби, про комунальні установи, і ти від цього вигораєш, тому що воно все таке сповнене якихось канцеляризмів, знаєш, такого чогось мега-мега офіційного, і ти просто втомлюєшся від цього формату, від цієї форми.
Сьогодні на тролейбусному депо номер 3 в Миколаєві собачка народила трійню.
Ну, умовно, ну, такого аж ми не знімали, а ми дійсно знімали в тролейбусному депо, наприклад, коли, ну, там виходив новий маршрут, або там модернізували якийсь трамвай, там він тепер чимось вирізняється з-поміж десятків інших трамваїв в Миколаєві, таке було.
Він тепер жовтий.
Ну, коли забрендували колись трамваї, ну, типу, були звичайні, а є бренд, типу, Миколаїв місто на хвилі, і тролейбуси забрендували.
Ого.
І це було дійсно дуже красиво, це зробили до Дня міста, і ми про це теж знімали сюжет. Ну, але це дійсно було прикольно, тому що тепер всі тролейбуси, трамваї в Миколаєві, вони забрендовані, і вони дуже красиво насправді виглядають.
Прикольно.
Ну, коротше, це такий ліричний відступ. Я вела до того, що я зрозуміла, що я втомилася не від телебачення як такого, а від того, що я тоді робила, як я це робила, від тематики, від специфіки, від
Обмежень.
обмежень певних, та від обмежень, і від того, власне, що, ну, в будь-якому місці, де би ми не працювали, рано чи пізно настає цей час, коли ми відчуваємо, що ми вже з цього виросли і десь там тупцюємо на одному місці. То це, мабуть, була якась така історія. І зараз я навпаки думаю, що хочу повертатися до журналістики, і або це будуть тексти, або це буде телебачення, або в мене є мрія усього мого життя – це робота на радіо. Ну і загалом мені було би цікаво, і я була би щаслива повернутися в цю сферу, тому що зараз я розумію, що я відпочила, відновилася, і це те, чого мені навпаки не вистачає в житті. От, тому висновок з цієї історії такий, що часто ми можемо думати, що ми вигоріли від чогось, і нам про це щось треба забути раз і назавжди, і це, мабуть, не наше, але часом, коли організм вже відновлюється і тебе відпускає, ти можеш зрозуміти, що ні, це все ж таки твоя сфера, але просто тобі треба підійти до неї, знаєш, з іншого боку і спробувати повернутися до неї вже в іншому оточенні, в іншому місці і в іншому часі.
А моя друга історія буде максимально дурною, максимально дурний спосіб вигоріти.
А ну, давай, давай. Мені прям цікаво так.
А коли ви починаєте дивитись якийсь серіал десь на Нетфліксі, наприклад, і такі, ну, може бути. Дивитесь пару серій, а потім з'ясовується, що там сезонів 7.
Ого!
І ви вже дивитесь, бо, ну, типу, треба ж дізнатися, чим закінчилося.
Додивитися.
І потім починається це неповний перегляд серій, проскролювання серій. Потім, якщо там є узагальнення на початку серій, <laughs> дивитись тільки їх. А щоб просто знати, про що ця історія. От. І насправді буває після бінж-вочу, якщо так прям дуже сильно закортить дізнатися, чим все закінчиться, подивитись весь серіал або кілька сезонів за вечір, то після цього таке сильне відчуття вигорання, що ти такий, я втомився, не знаю, навіщо я це зробив, <laughs> від цього користі взагалі нуль, задоволення теж нуль, і типу, навіщо, не зрозуміло.
І задоволення, вочевидь, теж.
Користі ніякої, і що відбулось, куди поділись ці 12 годин, невідомо, де мої вихідні, або <laughs> мій цей сон, цей сон.
Де мої вихідні? Мій сон.
От. Тому, це коротка, максимально тупа, але дуже життєва, сподіваюся, ще не лише для мене історія. Бо коли серіалів багато і вони безкоштовні, і ти наткнувся нарешті на щось, що зацікавило, але воно довжелезне, то це перетворюється на безглузду маленьку трагедію. Бо не додивитись якось дивно, особливо якщо це серіал, який всі обговорюють. Ти маєш бути в курсі, розуміти там якісь «Ігри престолів», наприклад.
В курсі, так.
Ну, ти маєш знати, що там, куди, як, бо, ну, от бач, а я от знаю, я крутий, мабуть, в чиємусь розумінні.
Я, до речі, не дивилася. Я не сумнівалася в цьому.
Але знов таки, не всі сезони мені було <laughs> дуже цікаво дивитися, але ж треба було вже додивитися. І тому всі подивилися, і в цілому, ну, якщо вже дивився, треба ж дізнатися, чим воно, ну, все ж таки закінчилося.
Всі ж подивилися, хочеться...
Тому така от дуже-дуже дивна коротка історія.
Третя моя історія буде пов'язана з емоційним вигоранням під час війни. Мені здається, що це те, з чим зіштовхнулися або більшість українців, причому усі, і ті, хто виїхали за кордон, і ті, хто залишилися тут. Тому що, ну, мені здається, кожен відчував хоча б кілька разів, а можливо навіть протягом певного періоду часу, це відчуття, коли ти вже настільки емоційно знесилений, що ти чуєш якісь новини або бачиш, не знаю, якісь фото, відео після чергового обстрілу або що, але вже нічого емоційно не відчуваєш, тому що ти вже настільки пережив дуже, можливо, навіть травматичний досвід, пережив якийсь стрес, пережив якесь емоційне виснаження, і ти вже просто сидиш і розумієш, що ти нічого не відчуваєш, і ніби і починаєш себе водночас накручувати, типу, як я можу нічого емоційно не відчувати, якщо це щось таке дуже сенситивне, що, типу, навпаки, би мало би викликати в тебе, ну, якісь негативні емоції, злість, роздратування, розчарування, гнів. І в мене таке дуже часто останнім часом буває, коли, ну, нібито я прямо звинувачую себе, що нібито я живу в більш-менш спокійній обстановці і, там, не знаю, забуваю про війну, але, ну, ясне діло, що ніхто про неї не забуває, просто ми адаптуємося і ми вчимося вже жити в умовах війни. Але часом я прямо починаю себе дуже накручувати, що, типу, я недостатньо роблю, я недостатньо про це думаю, я якось неправильно на це реагую, я не знаю, ще щось. І це теж це емоційне вигорання, яке підсилюється якоюсь тривожністю, якимось там стресом постійним, якоюсь такою фоновою, знову ж таки, тривогою за те, що буде завтра, що буде через місяць, через півроку, рік. І це таке відчуття, знаєш, ніби одне емоційне вигорання накладається на інше емоційне вигорання. А особливо, коли ти відчуваєш емоційне вигорання там на роботі, наприклад, там на тлі війни, потім там ще в комунікації там з друзями, наприклад, і там ще з чимось, то таке відчуття, ніби в тебе одразу три емоційних вигорання складаються в одне, і ти такий: о Боже, а що з цим робити, як з цим жити і як взагалі це переживати. І це часом може бути дуже складно.
Просто, ну, реально мені здається, що це, ну, у багатьох оця внутрішня пустота, яка з'явилась, яка просто займає багато всередині і поглинає в себе залишки емоцій якихось позитивних. Просто там ти, ну, якісь вибухи бачиш десь в сусідньому районі, і ти такий, угу. Ну, тобто воно просто вже якось відбувається, і всі емоції просто кудись в пустоту, в чорну діру поглинаються, і все. А от, якось так, не знаю. Це погано? Мабуть, погано.
Але мені здається, що це насправді такі захисні механізми нашої психіки, і, типу, це, ну, погано, якщо дивитися з точки зору, ну, людяності, мабуть, тому що ми стаємо менш чутливими, але з точки зору того, що, ну, ми ж маємо якось зберегти
Так. Угу. Себе.
свою, ну, себе та і свою нормальність, хоч якусь свою психіку, і якщо ми будемо емоціонувати прям, ну, на кожен випадок, то нас просто так надовго не вистачить.
Психіку свою. Так. Так.
І ти ніби теж, ну, розумієш, що це захисні механізми, і так, типу, це нормальна реакція твого організму, але часом це теж буває дуже складно, тому що таке відчуття, ніби в тобі бореться щось емоційне, таке раціональне і емоційне, і це часом буває дуже складно.
Так і є. Давайте на завершення закінчимо більш лайтовою історією.
Давай.
І дуже актуальною поки що, якщо ви слухаєте це в момент, коли вийшов подкаст, а не як завжди, там десь через 3 місяці, через 3 роки.
Через 3 роки.
Цей тиждень, попередній тиждень, видався, ну, дуже спекотним. У мене вдома немає кондиціонеру, тому я працюю тимчасовим водоспадом.
Мучишся.
З мене течуть 3 поти. От, у мене є маленька лампочка-вентилятор, така на батарейці, там можна включити маленький такий вентилятор, крутиться. І я реально, ну, я вночі його просто ставлю, він дує мені в лоба, працює від павербенку, його на якийсь час вистачає, і я не помираю.
Помагає?
І це вже добре. Але, ну, просто жахливо. Двічі холодний душ там перед сном, зранку не сильно допомагає. І просто це було жахливо. І от мені здається, що от Така духота, відсутність свіжого повітря, вона також, ну, впливає на вигорання, і в цілому нічого не хочеться, хочеться просто лежати, бажано в холодній ванні і, не знаю, пити холодну воду з льодом і більше <laughs> нічого не робити, бо всі робочі задачі сприймаються як щось неймовірно тяжке і просто неможливо виконувати нормально ні роботу, ні якісь буденні задачі, там приготувати їжу чи просто нагнутись, підняти якусь штуку, яка впала, це вже нова задача, яку треба внести в календарик <laughs> перед тим, як виконувати.
О, та. Дістаєш там щось, що впало, в тебе вже темніє в очах, болить все, пульсує в голові, і ти таке думаєш, о Боже, я зараз помру, підіймаючи якусь там ручку з підлоги чи ще щось.
<laughs> Та. Коли вам за 20, так. Таке часто і взагалі є, коли вам більше 25, але воно ця спека 35, це просто вам плюс 70 років зразу, і виходить, що вже 100, 120, і так якось важкувато, тяжкувато, важкувато, та.
Коли спека, то добиває. Тяжко, важко.
Але якось доводилось це робити. Сьогодні двічі був дощ. От, один раз не допомогло, другий раз трошки допомогло, тому зараз хоча б можна дихати. І зразу якось стало легше навіть думати і про роботу, і про якісь задачі, які треба зробити буденні. Ну, коротше, спека також просто, мабуть, разом зі спекою вітер переносить вигорання в мозок.
Це вигорання. Ого.
Якісь бактерії вигорабельні. І вже зараз холодніше, їх всіх видуло з другого вуха, і тепер все нормально.
Так, так і є, так і відбувається.
Ми сидимо на тій самій лавочці, на якій ми записували перший подкаст. Уявляєте, яка циклічність, яка продуманість.
Дуже символічно.
Все так і мало бути, все мало так статись. Це не означає, що ми завершимо подкаст. Взагалі, це просто завершення цього випуску. А, значить, третій випуск третього сезону має бути тут само. Тоді це буде все логічно.
Обов'язково. Так.
От. Це був подкаст.
Безглузда маленька трагедія.
І от, все.
Отак от. Дякую, що слухали.
Отак от. Та, дякуємо. До побачення. Всього найкращого. До побачення.